Казка "Дівчинка Яна і зірочка". Гайдучек Вернер. Жила собі дівчинка Яна, а високо в небі горіла маленька зірочка. Щовечора, коли дівчинка лягала спати, зірочка заглядала до неї у віконце.
На добраніч, моя маленька,
шепотіла Яна. А зірочка у відповідь підморгувала їй очками. Та якось серед глухої ночі Яна прокинулась. На ліжку у неї сиділа маленька зірочка.
А, що ти тут робиш?
Запитала здивована дівчинка.
Ох,
зітхнула зірочка.
Я зазирала до тебе у вікно, але дуже перехилилась і бухнулась прямо в кімнату. Чудово!
Зраділа Яна.
Тепер ти завжди будеш зі мною.
І вона простягла руки узяти зірочку і покласти до себе під ковдру, бо від холоду вона цокотіла зубами.
О, ні-ні-ні,
відсахнула зірочка.
До світанку я маю бути на небі, бо вдень я геть осліпну.
І хоч Яна дуже засмутилась, зірочка наполягала на своєму. З ліжка вона скочила на підвіконня, звідти на подвір'я, а відтак вже намагалась сягнути й неба. Та хоч як вона розганялась, а підскочити вище підвіконня не ставало сил. Зірочка стомилась, вона зіщулилась і гірко заплакала.
Не плач, зірочко, не плач,
заспокоювала Яна. Дівчинка схопила з ліжка і взяла зірочку на руки.
Я підкину тебе високо-високо,
приказувала Яна.
Ану, давай.
І вона підкинула її так високо, скільки було сил.
Тепер ти полетиш,
підбадьорювала Яна.
Тільки не падай, зірочко.
Але вона знову була на підвіконні.
Ех, спробуймо ще,
сказала Яна.
Так, ще раз, вигукнула зірочка. Дівчинка підкидала і підкидала її, аж поки їй не стерпли руки. Зрештою Яна сіла на ліжко, а зірочка знову заплакала. Вона аж змарніла від сліз.
Ех, треба поміркувати,
запропонувала Яна і замислилась.
О, гаразд, гайда до синиці,
вигукнула вона і, схопивши зірочку за руку, побігла в сад.
Синичко,
гукнула дівчинка.
Що? Що трапилось?
Спросоння запитала синичка.
Зірочка зазирала до мене у вікно,
щебетала Яна,
але дуже перехилилась і бухнулась прямо в мою кімнату. До світанку вона має бути вдома, інакше осліпне, якщо на землі її застане день. Віднеси зірочку на небо, будь ласонька, синичко.
Це не по моїх силах, мовила синичка.
То дуже високо. Попроси жайворонка, він літає вище за мене.
Яна і зірочка побігли в поле до жайворонка.
Жайворонку,
гукнула дівчинка. Що таке, Яно? Запитав жайворонок.
Зірочка зазирала до мене у вікно, мовила Яна, але дуже перехилилась і бухнулась прямо в мою кімнату. До світанку вона має бути вдома, інакше осліпне, якщо на землі її застане день. Віднеси її на небо.
Це не по моїх силах, відповів жайворонок. То дуже високо. Попроси орла. Яна схопила зірочку за руку і побігла далі до орла.
Орел,
гукнула вона. Агов, Яно, озвався орел.
Зірочка зазирнула до мене у вікно,
знову розповідала Яна,
але дуже перехилилась і бухнулась прямо в мою кімнату. До світанку вона має бути вдома, інакше осліпне, якщо на землі її застане день. Віднеси її на небо, будь любчик.
Це не по моїх силах, басом мовив орел. То дуже високо. Попроси пілота. Він живе коло міста.
Я дуже втомилась,
звертаючись до зірочки, ледь чутно сказала Яна.
Болять мені ноги. Давай трохи спочинемо. О, ні, ні,
благала зірочка.
Поспішаймо, незабаром за моря вигляне сонце. А коли настане день, я осліпну.
І Яна знову узяла зірочку за руку.
Сідайте мені на спину,
рішуче сказав орел.
Я віднесу вас до пілота.
Яна і зірочка міцно вчепились орлу за пір'я.
От і прилетіли,
сказав орел, спустившись на землю.
Пілоте,
покликала Яна.
Що тобі, Яно?
Запитав пілот.
Зірочка зазирнула до мене у вікно,
знову розповідала Яна.
Але дуже перехилилась і бухнулась прямо в мою кімнату. До світанку вона має бути вдома, інакше осліпне, якщо на землі її застане день. Віднеси її на небо.
Я то ні, відповів пілот.
А от мій брат, космонавт, віднесе зірочку на небо. Він живе аж за містом, за полем, за лісом. Сідайте в літак і полетимо до космонавта.
Яна схопила зірочку, і обоє вони опинились в літаку.
Спасибі, орел!
Гукнула Яна. І пілот полетів за місто, за поле, за ліс до брата космонавта.
Отут він,
сказав пілот і посадив літак на землю.
Космонавте, гукнула Яна.
Слухаю тебе, Яно, відповів космонавт.
Зірочка зазирнула до мене у вікно, сказала Яна, але дуже перехилилась і бухнулась прямо в мою кімнату. А тепер їй треба повернутись скоріш додому, бо осліпне, якщо на землі її застане день. Відвези її на небо, космонавте.
З радістю прошу тебе на борт, маленька зірочко, запросив космонавт. Я вмить відвезу тебе додому. Зірочка сіла в ракету.
До побачення, весело обернулась вона до Яни. Спасибі тобі. Вітай синичку, жайворонка і орла. Прощавай, пілоте, гукнула вона.
Час добрий тобі, зірочко,
відповів пілот.
Глядиш, більше не падай.
І ракета миттю злетіла в небо. Коли сонце зійшло і промінчиками пригріло Янине ліжко, мама зайшла до кімнати і сказала: Яно, ти, мабуть, не збираєшся вставати.
Я ще трішки посплю,
благала Яна.
Сьогодні вночі до мене в кімнату впала зірочка. Я віднесла її до синиці, потім до жайворонка, а тоді до орла. Орел відвіз нас до пілота, а пілот до брата космонавта. Бо маленька зірочка осліпла б, якби на землі її застав день.
Мама усміхнулась і взяла Яну на руки. Доню, це тобі приснилось, сказала вона.
Ні, не приснилось,
заперечувала Яна.
Ось почекай до вечора.
А коли взялось на вечір, мама поклала дівчинку в ліжко. Яна показала пальчиком на небо.
Бачиш маленьку зірочку? Оце вона і є. Космонавт відвіз її на ракеті. На добраніч, зірочко.
А зірочка у відповідь підморгнула їй очками.